Ось така задача про коефіцієнт корисної дії над процесом з ідеальним газом. На p-V діаграмі зображений цикл, що проводиться з одноатомним ідеальним газом. Чому дорівнює коефіцієнт корисної дії цього циклу? Коли в задачах говориться про коефіцієнт корисної дії, я завжди рекомендую учням починати розв'язок задачі саме з означення, що таке коефіцієнт корисної дії. Частіше всього учні пам'ятають, що коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної роботи до затраченої. Але треба пам'ятати, що це так само відношення і корисної енергії до затраченої, і корисної потужності до затраченої, і корисної кількості теплоти до затраченої, ну і взагалі чогось корисного до чогось затраченого. Я би це записав ось так. І під час розв'язку задачі завжди можна записати коефіцієнт корисної дії, тобто його ознаку, що це щось корисне на щось затрачене. В нашому випадку ми будемо користуватися тим, що ми бачимо, що з ідеальним газом відбуваються цикли, і він збільшує тиск, об'єм, зменшує тиск, об'єм, тобто на якихось ділянках газ отримав кількість теплоти, на яких ділянках віддавав кількість теплоти. Ну і взагалі треба пам'ятати, що коли говорять про ідеальний газ, то звичайно згадують рівняння стану ідеального газу, але й треба пам'ятати, що існує ще перший закон термодинаміки, який пов'язує кількість теплоти, зміну внутрішньої енергії та роботу газу. І тому для даної задачі я би використовував ось ознаку таку, що коефіцієнт корисної дії дорівнює корисна кількість теплоти до затраченої кількості теплоти. Але кожен раз треба вияснити, що таке корисне, що таке затрачене. Так ось корисне можна назвати те, що ми хочемо зробити, або те, що в нас вийшло зробити. А затрачене – це то, що нам прийшлось зробити, навіть то, чого ми не хотіли. В даному випадку зрозуміло, що затрачена кількість теплоти – це буде та кількість теплоти, яку газ отримав під час цього процесу. А корисна кількість теплоти – це буде кількість теплоти, яка є різницею між тим, що газ отримав, і тим, що він віддав. Тому для розвитку цієї задачі я би ознаку коефіцієнту корисної дії записав у вигляді формули 1.
Ну і зрозуміло, що Q1 – це кількість теплоти, яку газ під час цього процесу отримав, а Q2 – це кількість теплоти, яку газ віддав. Тому тепер треба розглянути умову задачі і вияснити, на яких ділянках газ отримав кількість теплоти, а на яких ділянках газ віддавав кількість теплоти. Для цього ми скористуємося першим законом термодинаміки і запишемо його для кожної діляночки. На тих ділянках, де кількість теплоти буде додатня, тобто більше нуля, то газ отримував кількість теплоти. На тих ділянках, де вона буде від'ємна, тобто менше нуля, то газ віддавав кількість теплоти. Так і зробимо. І так для ділянки 1, 2. Ми записуємо перший закон термодинаміки і розписуємо кожну частинку цього закону. Дельта У ми можемо розписати за ознакою, як сказано, що газ одноатомний, і роботу як площу фігури під графіком процесу. На ділянці 1, 2 під графіком крапка, її площа дорівнює 0, тобто тут робота 0. І перший закон термодинаміки можна записати ось так. Саме зміна внутрішньої енергії буде виглядати ось так. 3 других ню R T2 мінус T1. Якщо ню R занести під дужки, то ми побачимо, що ось це права частина рівняння стану. Це буде P2 на V2. Якщо подивитися на графік в умові задачі, то це буде 2P0V на V0V. І таким чином побачимо, що зміна внутрішньої енергії 3 других P0V V0V. А про роботу ми говорили, що робота дорівнює нулю. Таким чином ми вияснили, що на ділянці 1, 2 газ отримав кількість теплоти, тобто получав, бо це число додатнє, і виразили цю величину через P0V і V0V. Так само запишемо перший закон термодинаміки для ділянки 2, 3.
Зміна внутрішньої енергії за ознакою буде 3 других ню R T3 мінус T2. Якщо розписати через рівняння стану, для точки 3 це буде 4P0V V0V, а для точки 2 ось так, то ми отримуємо 3P0V V0V, а робота дорівнює площі ось цього прямокутничка. Його також легко порахувати. І таким чином отримуємо, що на ділянці 2,3 газ також отримав кількість теплоти, тобто получав, і вона дорівнює 5P0V V0V. Аналогічно запишемо перший закон термодинаміки для ділянки 3,1. Ось перший закон термодинаміки, а зміна внутрішньої енергії від'ємна, тому що в нас кінцева температура в точці 1, це P0V V0V, а початкова в точці 3 маємо мінус 9 других P0V V0V. А робота буде площа ось цієї трапеції, але помітимо, що тут об'єм газу зменшується, тому робота його також від'ємна. Ну, якщо порахувати площу цієї трапеції, то ми отримаємо, що робота дорівнює мінус 3 других P0V V0V. Тоді ми можемо сказати, що на ділянці 3,1 газ віддавав тепло і віддав ось таку кількість. Мінус 6 P0V V0V. Знак мінус говорить про те, що газ віддавав кількість теплоти. Таким чином ми бачимо, що під час цього циклу, що зображений на малюнку, газ отримав 1,5 і 5, 6,5 P0V V0V кількість теплоти, а віддав 6 P0V V0V. Тепер, користуючись ознакою коефіцієнта корисної дії, ми можемо порахувати і отримати відповідь.